Три години ночі, двадцять восьмого грудня, чотирнадцятого року. Об'явлений день жалоби. Вчора попрощалися з п'ятьма хлопцями, які згинули в Іловайську. Ну, Карабас-Барабас, це Романюка, бізнес. Іде, вон, очередна драка. І це кожен ніж такий. Для таких людей, як Романюк, не важливо, де гроші заробляються, чи на здоров'я людей, чи вони кров'ю теж не пахнуть. Ніякої моралі. Як такі люди можуть бути при владі? Ой. Ясно лежав. Скільки годин? Без п'ятнадцять дванадцять. Карабас, Барабас. Хорошо? А? Час двадцять п'ять. Очередная драка. Скоро приезжала. Карабас, Барабас.